Наскільки часу вистачить дев'ятсот грамової баночки для очистки та відновлення септиків та вигрібних ям? Отже, саме перше, це те, що ми беремо сто п'ятдесят грам порошочку, це буде п'ять мірних ложечок, які знаходяться в даній баночці. Розводимо на п'ять літрів водички кімнатної температури і виливаємо, можна напряму в септик, можна також через унітаз. Якщо вносите через унітаз, то даний засіб також буде очищати жирові відкладення в каналізаційній системі. Через три дні повторюємо процедуру, тобто беремо ще п'ять ложечок, тобто сто п'ятдесят грам, і також сипемо в унітаз або в умивальник. триста грам порошочку загалом достатньо буде для того, щоб підтримувати оцю таку велику концентрацію бактерій. Але далі кожного тижня, тобто кожних сім днів, ми вносимо п'ять грам порошочку на куб об'єму. Тобто, якщо у вас септик, наприклад, п'ять кубів, і він повністю заповнений, значить нам потрібно п'ять на п'ять, двадцять п'ять грам порошочку розбавити на п'ять літрів води і вилити в септик для того, щоб підтримувати цю концентрацію, оскільки через те, що попадає туди побутова хімія, частинка бактерій відмирає. І за рахунок цього ми додаємо рівень бактерій, щоб підтримувати ось цю велику концентрацію. Тому, якщо ви бажаєте відновити роботу ваших септиків та вигрібних ям, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, а також не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.